Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає.
Вітаю всіх з цією великою датою, п'ятдесят років нашому факультету.
Я хотів би, перш за все, аби ми згадали тих, хто стояв біля витоків перекладацького відділення в нашому університеті. Я хотів би, щоб ми згадали Вадима Пащенка, Віктора Лазню, Бориса Найдова, Йосипа Донця, Михайла Лисенка, Анну Шаванду, Тетяну Калік, Кіру Сухенко, Кіру Шахову, Бориса Буніча-Ремезова, Анатолія Іллічевського, Галину Довженко і багатьох інших, всіх просто неможливо сьогодні назвати, багатьох інших колег, які виховували старше покоління випускників перекладацького відділення, яке тут от в перших рядах сьогодні присутнє.
Багато є славних імен. Кандидату філологічних наук, доцентові, е, очолював кафедру германської філології Інституту філології. Прошу вас.
Передати щирі вітання нашій славній громаді. Він е, також член Спілки письменників України, вивчав німецьку мову тут і лауреат Шевченківської премії минулого року. Я не знаю, чи серед наших випускників ще є лауреати Шевченківської премії. Так що це дуже-дуже приємно. На жаль, він особисто не зміг приїхати на цю зустріч, оскільки у нього там зустріч із Дмитром Павличком.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.